Сьогоднішня серія піднімає проблему неправильного вживання слова «гучномовець» або російською «громкоговоритель». В технічній літературі не повинно бути плутанини, тому є відповідні нормативні документи. Одним з таких можна назвати ГОСТ 242.14-80 «Связь громкоговорящая, термины и определения». На його сторінках гучномовцем називають пристрій, призначений для перетворення електричних сигналів в акустичні з метою їх подальшого випромінювання, який складається з однієї або декількох головок гучномовця, акустичного оформлення та інших додаткових елементів і пристроїв – фільтри, трансформатори, регулятори і тому подібне. Головка гучномовця, згідно цього ж документу, це перетворювач електричних сигналів в механічні коливання, який являється конструктивно закінченою частиною гучномовця. Здається, згубили саму суть, забувши за акустичні коливання. Щоправда, в подальших редакціях виправили і додатково обмежились звуковим діапазоном. Використання оформлення якраз допомагає електроакустичному перетворювачу гучно мовити або в низькочастотному діапазоні, або в широкому діапазоні для рупорного виконання. Оформлення саме через зміну акустичних характеристик перетворювача називають акустичним. Все ніби чітко і зрозуміло. Однак, якщо поглянете в книгу Ірини Алдошиної «Громкоговорителі», то відразу після означення вона робить наступне пояснення. Таким образом, этот термин обозначает любой акустический преобразователь, излучающий звук в воздушную среду. Відбувається безпідставне стирання границі між гучномовцем та головкою гучномовця. Ще й без приставки «електро» тепер сюди можна віднести фонограф Едісона, ауксетофон Парсонса і навіть паровозний гудок та церковний дзвін. Болотников в своїй фундаментальній роботі «Громкоговорителі» з першої сторінки застерігає від плутанини та чітко відокремлює два терміни. Автор пояснює, що через можливість використання одного й того ж самого перетворювача з різними акустичними оформленнями в літературі закріпилась тотожність між гучномовцем та перетворювачем, а акустичне оформлення через це стали називати зовнішнім. Виходить, якщо є зовнішнє оформлення, то повинно бути і внутрішнє. Чесно кажучи, логіки в такому тлумаченні не вдалося прослідкувати. У вище згаданому стандарті додатково акцентують увагу на слові «динамік», яке являється недопустимим синонімом для терміну «гучномовець». Отже, гучномовцем можна називати акустичну систему чи звукову колонку, але називати електроакустичний перетворювач гучномовцем це буде неправильно.